Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу, що знаходиться на сторінці 15 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди периметр та площу квадрата зі стороною 2,3 см. Приступаємо до виконання. Периметр квадрата обчислюється за формулою 4 помножити на сторону квадрата. Площа квадрата обчислюється за формулою а в квадраті або це а помножити на а. Знайдемо периметр. У нас сторона квадрата 2,3. 2,3 множимо на 4. 20 множимо на 4 буде 80, 3 множимо на 4 – 12. 80 додати 12 буде 92. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо 9,2 см. Пояснюємо периметр квадрата. А тепер знайдемо площу квадрата. Для цього 2,3 помножимо на 2,3. Виконуємо множення в стовпчик. 3 множимо на 3 – 9, 2 на 3 – 6, 2 на 3 – 6, 2 на 2 – 4. Виконуємо додавання 9, 12 і 5. Відокремлюємо дві цифри комою, отримали 5,29 сантиметрів квадратних, і це площа квадрата. Записуємо відповідь. 9,2 см і 5,29 см квадратних. Номер 2 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу виконано.